Тут скільки загинуло людей через цей перехід, що вам не передати за ці роки.
Підземний перехід між вулицями Дворецька та Малорівненська місцеві жителі чекають вже давно. Кажуть, зараз, коли переходять на іншу вулицю, бояться за своє життя.
Чекаємо вже біля 10 років, якщо не більше. Тому що дітки ходили в школу ще стару 14-ту, тепер в нову, садочок. Тут храм один, храм другий за колією, дім молитви. Старенькі бабці переходять, страшно дивитись, коли вони переходять, і вони бояться, вони стоять, чекають, поки не буде йти хтось їм по дорозі, щоб допомогли перейти. Діти маленькі, першачки з рюкзаками, це теж, особливо коли погана погода, вони йдуть в капюшонах, нічого не бачать, бо вітер, дощ, електрички дуже швидко їздять, це дуже небезпечно, дуже страшно.
Ми ходимо в садочок при школі, ми живемо в тій п'ятиетажці, нам дуже незручно. У мене ще є менше дитя, і коляскою, ну це просто нереально перейти. І був випадок, коли нам поїзд дуже довгий став там, і ми переходили аж туди. Це дуже незручно.
Тут найближчих 200 метрів, 300. Ну, в один бік там, можливо, ще можна, а в той бік там нема варіанту.
На сайті міської ради опублікували перспективи розвитку міста Рівне на 2019-2021 роки. Серед них і будівництво підземного переходу на цій ділянці.
Зазначений об'єкт знаходиться в мікрорайоні Басівкут, де мешкає близько 8 тисяч людей. Поблизу розташована загальноосвітня школа номер 14, дитячий садок та церква. Необхідність влаштування безпечного підземного переходу через залізничні колії зумовлена тим, що дана ділянка залізниці слугує зоною розгону поїздів, і влаштування наземного переходу не вирішує питання безпеки пішоходів.
Орієнтовна вартість проєкту будівництва підземного переходу – понад 18 мільйонів гривень. Його планують встановити до кінця 2021 року. Лілія Налапка та Юрій Кобів. Новини Рівного.